Вже не перший раз попадається мені відео так званих експертів схуднення, які говорять про те, що людям, які мають надмірну масу тіла вище 100 кг або високий відсоток вісцерального жиру, протипоказані фізичні вправи до тих пір, поки вони не схуднуть. Друзі, це абсолютна нісенітниця, не вірте в це. Це говорить лише про те, що ці люди абсолютно не розуміють, як дозується фізичне навантаження, що вони взагалі-то підбираються не в залежності від кілограмів, а в залежності від загального рівня фізичного стану. І грамотний фахівець, він не те, що добере адекватні навантаження для людей з підвищеною масою тіла, він навіть інваліду може у візку підібрати адекватне фізичне навантаження, яке буде мати оздоровчий вплив на нього. Ну і коли людина починає використовувати адекватні фізичні навантаження, то вона зразу ж з перших днів відчуває такий потужний оздоровчий вплив на свій організм, що вже через тиждень-два вона буде відчувати і приплив енергії, і покращення працездатності. А це в загальному значно ефективніше приведе людину до більш високого рівня здоров'я. В цьому процесі схуднення є лише маленькою частинкою оздоровчого ефекту. Тому слухайте професіоналів, не ведіться на те, що вам протипоказані фізичні вправи, вам просто протипоказані неграмотні фахівці.